Привіт усім! Після розлучення дві тисячі п'ятого року Бред Пітт і Дженніфер Еністон довгий час не спілкувалися. Однак кілька років тому екс-подружжя все ж примирилося. Ба більше, зараз вони планують разом знятися в новому фільмі. Як передає джерело інформацію про спільну роботу акторів, поділилося видання «Радар Онлайн», посилаючись на власне джерело. За даними інсайдера, Пітт ще кілька років тому намагався переконати колишню дружину знятися в одному фільмі. Усе сталося на церемонії вручення премії «Гільдії» дві тисячі двадцятого року. Багато хто пам'ятає легендарне возз'єднання екс-коханих. Вони зустрілися на килимовій доріжці, обійнялися і стали мило базікати. Саме тоді Бред звернувся до Дженніфер із робочою пропозицією. Він розповів про свою ідею сюжету, яка дуже сподобалася актрисі. Але вона все одно відмовилася. Пітт же не хотів здаватися. Відтоді він постійно нагадував Еністон про свою пропозицію, але та не змінювала свого рішення. І все через Анджеліну Джолі. Тоді їхній із Бредом шлюборозлучний процес ще не закінчився, і актриса не хотіла втручатися в їхні важкі стосунки. Джен завжди пручалася, бо не хотіла ускладнити його розлучення. Крім цього, вона була зайнята власними проектами, говорить джерело. Але зараз ситуація змінилася. Наприкінці минулого року виконавці ролей містера і місіс Сміт досягли згоди і офіційно розірвали свій шлюб. Це змінило думку Еністон. Тепер, коли його розлучення в минулому, їм обом не завадила б касова перемога. Дженніфер дуже сподобався останній сценарій, який надіслала його команда, повідомляє інсайдер. За його відомостями, актори вже почали працювати над сценарієм спільного проекту. Якщо вірити чуткам, фільм буде в жанрі романтичної комедії. Шанувальники дуже зраділи таким новинам. Вони пам'ятають екранну хімію акторів в одній серії культового серіалу «Друзі», в якому Пітт виконав епізодичну роль, а Еністон грала одну з головних персонажів. Глядачі вважають, що їхній фільм стане легендарним і збере чимало грошей. Крім цього, фанати пари таємно сподіваються, що спільна робота допоможе їм стати ближчими і, можливо, вони вирішать дати своїм стосункам другий шанс.